Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хочу провести експеримент над американськими кальмарами. Мені один з моїх підписників прислав американські кальмари, бо він казав до мене, що він, е, йому прислали ті кальмари, так, його батьки, вони в Америці зараз є. Йому прислали е, щось три банки. Ну, одну банку він з'їв, він казав, що він їв разом з хлібом, і єлі-єлі її подужав. І вирішив дві банки мені передати, бо він каже, так, ти є харчовий експеримент, я дуже сильно хочу переконатися, чи ти є від мене потужніший, чи ні, чи ти зможеш дві банки подужати без хліба, без нічого. Бо він їв е, з хлібом, то ледве він ту банку доїв. Казав, що дуже гострий, то є кальмари в гострому соусі. Я не знаю, от туди є одна банка, зараз секундочку, ложку поставлю. Одна баночка і друга баночка. Туди, не знаю, чи вам буде файно видно чи ні. На нижній стороні то вона й пише е, кальмар американо. А ні, не видно вам дуже файно. Той раз дуже сильно світло б'є. Файно не видно з тої сторони, ой раз туди вписано. Але не видно, на жаль, так що вони є без етикетки. Були без етикетками, то я би казав би на етикетці. Але він казав, що вони є без етикетки, там хіба на нижній стороні, о, на дні там є вписано, там дата вписана, до якої часу їх е, з'їсти, то все. І я зразу хочу своєму другу, що мені прислав ті кальмари, передати привіт. Ванька, привіт. Дякую тобі за твою посилку, я дуже тобі вдячний. Будеш мати ще якісь для мене челенджі, ще якісь е, нові прикольчики. Присилай, не стидайся, я для тебе все виконую. Що буде приступати, не знаю, як там. Я ще їх не пробував, так як е, мені е, мій підписник, той Іван, що я тільки що передавав привіт, він е, казав, що ті кальмари вони є дуже гострі, що там е, вони є типу замариновані в дуже гострому соусі. Я ще такого ніколи не пробував, не знаю, перший раз буду пробувати, так що я наперед вам не можу сказати, які вони є на смак. Я що не тільки їх буду випробувати, тоді я вже вам скажу, що і до чого. Що, одну баночку я тоді ставлю, приступаємо до роботи, будемо пробувати, знімати пробу. Ванька, ще раз дякую тобі за посилку. Мені твоя посилка дуже подобалася і якраз дуже пригодилася. Бо я вже такого думав, що то купляти, що-небудь, щось таке, щоб щось придумати. А тут я раз ти мені прислав, то я раз ще краще. Ти мені полегшив набагато, так як мою задачу. Ну що, приступаємо, будемо відкривати. Зараз я відкрию, покажу, які вони там є зсередини. Опа. Ага. О, бляха, той соус дуже ріденький. О!
У, блін. Я тільки на кришку облизав від того соусу. Бляха, трохи соус по руці потік. М-м-м. О, бляха-муха. Ось прошу, не хочу дуже сильно перехиляти, бо зараз все потече. Я хочу разом з тою юшкою попробувати з тим соусом. Будемо пробувати, що воно собою являє. Так, кальмарчик, ходи сюди. Зараз батюшка буде тебе випробувати. Ммм, смакота. Ще й плюс гостра смакота. Файне, смачне. Але то що гостре. <coughs> М? Якщо сказати по правді, я би навіть і більшу баночку би подужав. То така смакота, що аж варто ризикнути. Ммм. Ого, бляха. Ти, Ванька, правду казав. Я собі представляю, що я набагато, наскільки я зрозумів, що я набагато від тебе, Ванька, потужніший. Ти сам бачиш, скільки я всяких гострих прикольчиків їв. Ти правильно вгадав, що для мене то буде сюрприз. І сюрприз досить непоганий получився. Ммм. Хочу сказати по правді, ті кальмари, вони якісь такі мають похожий присмак, от як тушені грибочки, як тушений білий гриб, щось наподобі того. <clears throat> О, бляха, я бачу, в мене вже починають навіть очі червоніти. Перша банка майже на підході. Ще раз дві ложечки того, ще дві ложечки крім тої буде. Ну, разом з тої три ложечки.
Да, ну соус просто бомба. <clears throat> Класна штука. Гостре. Шкода, що біля себе немає пива. От пиво ну якраз би було файне. М. М. Ладно, тут вже м'ясо кальмара вже все з'їв. Ще той соус. Трошки вимочую. Ось ще лишився соус. Прошу. Мінус одна баночка. О, бляха. Припекло капітально. Ну нічого. Я ще не таке гостре їв і витримав. Будемо відкривати другу баночку. Якось обережно, акуратно. Щоб я ще з тої баночки соус не прозливав по руках. О. Прошу, друга моя баночка. А ну, кальмарчик, ходи сюди, закидаємо свою вудочку. Угу. От його банці трошки більше кусочки м'яса є. Там ті банці будуть трошки менше кусочки м'яса, тут більше кусочки. <clears throat> Ну, соус, я не можу порівняти вам, який той соус має присмак. Якийсь такий має присмак. Навіть не знаю, з чим можна його порівняти. Скільки я тих гострих соусів перепив, ну там відчувалося, що є типа і запах, і смак перцю чилі. А то запах ніби щось чуть-чуть трошки перцем чилі пахне, але не є такий дуже гострий запах. Більше такий похожий до запаху соєвого соусу. Якщо хтось з вас пробував соєвий соус, більше до запаху похоже соєвого соусу. Але смак соєвий соус він є лагідний, а тіво він є гострий.
Так, комарі, навіть не, не підлітайте, я з вами не поділюся. Я починаю до мене комарі прилітати на ту смакоту. Занюхали клаптик м'яса, вже думаю, що я з ними поділюся. А, для мене мало. На рахунок такого я є жадний. Я, а ще особливо ділитися з комарами. Якщо б чи брат зі мною б знімав відео, чи хтось з друзів, я би ще поділився. З комарами ділитися не збираюся. З такою смакотою. О. М. Зараз попробую так, щоб не вкляпати. Показати вам, який гарний кусочок я взяв. М. Є такий гарний кусочок м'яска кальмара. А вже майже-майже підходить кінець другої баночки. Мінус друга баночка. Подужав дві баночки. Правда, з трудом. Очі трошки почервоніли, бачу. Губи зовсім вже стали аж чуть не фіолетові. А ну що там кадир каже? Ні, кадир ще нормальний, пам'ятаєте, та я їв або сам перець чилі, або що навіть якщо їв той чіпс, чіпс челендж, то в мене ж горло було червоне. А туди, бачу, менш більше можна потерпіти. Що, Ванька, ще раз я тобі дякую, я тобі дуже вдячний за новий прикол, що ти для мене придумав, що ти для мене прислав. Будеш мати можливість, присилай чим побільше. Буде чим побільше цікавих відео. Всього найкращого, з вами ваш Володимир. Слава Україні!